Сьогодні хочу пороздумати з вами над одною темою. Вона звучить так: «Шукати Бога» або «Шукати Божого лиця». І перший текст, який я хочу прочитати, це е, текст із Дій святих апостолів, сімнадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірш ми зачитаємо. Це проповідь апостола Павла в Атенах, в Аеропазі. Одна із легендарних проповідей, і взагалі, якщо вдуматись, по ній можна будувати проповіді, це шедевр, іншими словами. І ми прочитаємо декілька віршів, але заакцентувати хочу на два вірші, це двадцять шостий і двадцять сьомий. Читаємо Дії святих апостолів з двадцять четвертого вірша. «Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони. Чи його не знайдуть і не відчують, хоч він недалеко від кожного з нас». Дивовижний текст, дивовижні слова. Акцентуємо на двадцять шостий вірш. Щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання. Бог дав доби, тобто час. Бог дав границі замешкання, тобто місце. І ви знаєте, ми можемо часто сказати так: ну, аби я був сильнішим, або аби я був гарнішим, або якщо в мене було більше грошей, або якщо в мене було більше часу, тоді б я, може б, щось би робив би для Бога. Або якщо б мені хтось би допоміг, допоміг або підштовхнув мене. Друзі, двадцять шостий вірш говорить про те, що є окреслені доби, є окреслені границі, тобто час і місце. І ви знаєте, якщо брати глобальну історію, то Бог давав можливості государствам розвиватися величезним, таким як там е, Сирія, Вавилон, е, Рим. Е, государства розвивалися стрімко, і це були мощні государства. І Біблія говорить про те, що я дам можливість розвиватися цим государствам. В них була ціль, якусь Бог переслідував ціль і тому давав їм розвиватися. В іншому випадку, наприклад, як потомки Ісава, Бог каже так, що якщо навіть я розрушу всі їхні справи, якщо вони навіть щось і збудують, то я все одно це розрушу.
Бачите, Бог дає певні границі і певні можливості кожній людині по якійсь причині. І ми бачимо, що тут читаємо окреслені доби і границі, час і місце. Тобто важливо використовувати ті ресурси, які в мене сьогодні є. Той час, тобто це сьогодні, те, що ми можемо використовувати, і ті можливості, які в мене сьогодні є, їх використовувати для того, щоб послужити Богові. Друзі, ми говоримо сьогодні на тему «Шукати Бога». І далі двадцять сьомий вірш. Ціль, для чого Бог дав границі і доби, щоб Бога шукали. Саме в тих можливостях, в яких ти знаходишся сьогодні, в яких я знаходжуся, в яких ми знаходимося сьогодні, саме в цих можливостях шукати Божого лиця. Ви знаєте, я далі хотів би говорити приклади і декілька текстів читати, і історії, і вони будуть торкатися Давида. І коли ми говоримо за шукання Бога, дуже багато текстів в псалмах. І вони саме при, при, належать Давиду. Давид, який шукав Бога. І це видно майже в кожному псалмі. І я, коли досліджував ці тексти, їх насправді дуже багато про шукання Бога. І в старому заповіті, і в новому ми деякі речі будемо перечитувати із старого заповіту, деякі з нового. І от один із прикладів – Давид, який втікає від Авесалома, знаходиться в пустині. Якщо б уявити стан цього чоловіка, напевно, він був дуже прибитий і дуже пригнічений. Його, на нього повстав його син, йому довелося встати і тікати. Він знаходиться в пустині, і ми читаємо Псалом шістдесят третій, перший, другий вірш. Псалом Давидів, коли був він в пустині юдейській. «Боже, ти Бог мій, я шукаю від рання тебе. Душа моя прагне до тебе, тужить тіло моє за тобою в країні пустельній і вимученій без води». Він дивився на цю пустелю, він дивився, що там немає вологи, пісок сухий, вітер подує, оце воно все піднімається, висушена земля, друзі. І він порівнює свій стан, що він такий же самий сухий, і він каже: Господи, навіть тіло моє, воно тягнеться до Тебе. Я хочу всім своїм серцем тягнутися до Тебе. Друзі, в, одну, в один із найважчих моментів Давид ставав на коліна, він шукав Бога в тих умовах, які неблагоприємні, які насправді дуже важкі. Він шукав Божого лиця. І подивіться, я шукаю тебе від рання, і душа моя прагне про, про, ну, просто вдуматися в ці слова. Давид прагнув всім своїм серцем.
Один, один із псалмів, які Давид написав, це буде сто п'ятий вірш, але історія, коли він зародився, цей сто четвертий, можливо, сто п'ятий в електронній Біблії псалом, історія записана, початок, де народився цей псалом. Перша Хронік, шістнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Давид говорить так: «Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте». Перед тим, як йому сказати ці слова, цікава була передісторія. Давид укоріняється в своєму царстві, перемагає багато ворогів, розуміє, що Божий ковчег стоїть десь де-інде, він не на своєму місці. Він приймає рішення взяти ковчег Божий і поставити його на місце. Він зібрав людей. І читаємо історію, яка записана в Перша Хронік, тринадцятий розділ, з сьомого по дванадцятий вірш ми зачитаємо. «І повезли Божого ковчега на новому возі з Амінадавового дому, а Уза та Ахйо провадили того воза. А Давид та весь Ізраїль грали перед Божим лицем з усієї сили і піснями, і з піснями і на цитрах, і на арфах, і на бубнах, і на цимбалах, і на сурмах. І прийшли вони аж до Кідонового току, і простяг Уза свою руку, щоб підхопити ковчега, бо вони нахилили його. І запалився на Узу гнів Господній, він убив його за те, що простяг руку свою до ковчега. І помер він там перед Господнім лицем». Акцент на, на ті вірші, які далі. Одинадцятий. «І зажурився Давид тим, що Господь убив Узу. І він назвав ім'я тому місцю Перец Уза. І так воно зветься аж до цього дня». І дванадцятий вірш. «І того дня Давид злякався, говорячи, як я внесу до себе Божого ковчега». Що ж відбулося? Якщо на перший погляд нібито нічого такого і не зробили поганого, все ж нібито були нормально, і грали, і співали, і, і нема до чого докопатися. Але є причина, і далі ми будемо читати тексти, Давид сам назве цю причину. І ми бачимо, що Давид насправді він був сильний лідер, сильний організатор. Для нього щось організувати, наприклад, там похід на війну, це для нього звична справа була. Точно так само взяти ковчег, перенести з одного місця, це, знаєте, так, щолкнути пальцем, і люди організувалися, люди були підпорядковані, люди поважали Давида. Для нього це не було проблема. Адміністративно зібрати людей і зробити якусь справу без проблем. Але було одне но. Вони не зробили це, знаєте, з якимсь страхом, з Божим благоговінням. І за це результат прийшов. Померла людина, і Давид злякався. І він зрозумів, що щось ми зробили не так.
Далі проходить чотирнадцятий розділ, і життя в Давида протікає звичайним образом. Він перемагає ворогів, добудовує там собі государство, розвивається, діти в нього народжуються в цей період. п'ятнадцятий розділ ми читаємо, що Давид знову вирішує повернутися до цієї справи і перенести все ж таки ковчега. І поставити назад. Читаємо п'ятнадцятий розділ з одинадцятого, одинадцятий, тринадцятий вірші. «І покликав Давид священників Садока, Евіатара та левитів Уріїла, Асаю, Йоїла, Шемаю, Іїла і Амінадава, та й сказав до них: ви, голови родів левитів, освятіться, ви та ваші брати, і перенесете ковчега Господа Бога Ізраїлевого бо, до місця, яке приготував я йому. Бо через те, що спочатку ви, не ви це робили, то вдарив нас Господь, Бог наш, бо ми не шукали його так, як належало». Давид робить свої висновки з цієї історії. Каже, ми не шукали його так, як належно. Тобто вони не підійшли до цієї справи благоговійно. І вони навіть дозволили собі поставити ковчега, який Бог сказав носити тільки на шестах, і вручну левити його повинні були носити. Вони його поставили на воза і повезли. Тобто не віднеслися до цього з серцем, знаєте, з душою. І що це говорить цей текст сьогодні нам? Друзі, адміністративно, щоб ми не виконували Боже служіння. Щоб ми не відносились так від цього, організувалися і зробили. Ні, серце повинно прикладатися до цієї справи. І він каже, ми не шукали його так, як належало нам. І після цього, коли вони вже взяли ковчег, вони його переносили, вони його поставили на місце, кожен радів, і тоді народився псалом, той, який ми зачитували. «Пошукуйте Господа, і силою лице його ж завжди шукайте». Слово завжди говорить саме за себе. Друзі, завжди в любій справі. Здавалося, ця справа, ну її легко дуже зробити. Навіщо там молитися, навіщо там серйозні якісь підготовки? Ні. Треба шукати Божого лиця в кожній справі, яка робиться тим більше, коли торкалося питання святині. Якщо ми говоримо за богошукання, наприклад, Євреїв одинадцятий розділ, шостий вірш. «Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є». І далі. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ми можемо сказати, для чого нам шукати Господа, Господнього лиця? Друзі, якщо ми хочемо жити справжнім християнським життям, ми, ми будемо це робити. І по-іншому не може бути, щоб ми не стали номінальними. Просто робити для того, щоб робити. Просто жити для того, щоб жити. Друзі, подивіться, якщо ми говоримо за шукання Бога, і ми говоримо за віруючих людей, які вже покаялися, які вже покаялися і вже живуть християнським життям, це необхідна річ. Для чого?
Псалом тридцять четвертий, п'ятий вірш. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Можливо, це переклад Хоменка буде. Подивіться, для чого шукати Божого лиця? Шукаємо тоді, коли в нас є страхи, коли ми чогось боїмося. Подивіться, звільнив мене від усіх страхів. Е, ще на що хочу в цьому вірші звернути увагу. Я шукав Господа, і Він почув мене. Буває так, що ми молимося і кажемо, чому Бог не відповідає на мою молитву? Тому що перед цим не було богошукання, друзі. Коли людина шукає Бога, коли людина тягнеться до Бога, Бог йде назустріч. Шостий вірш. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Друзі, для того, щоб нас не, нам не соромитись. Для чого нам шукати Бога, щоб не соромитись? Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Друзі, врятував від усіх напастей. Для чого нам шукати Божого лиця? Восьмий вірш. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Друзі, дивовижні благословіння. Псалом тридцять четвертий, одинадцятий вірш. Багатії збідніли і голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Друзі, матеріальна частина нашого життя. Якщо ми шукаємо Господа, Бог благословляє матеріальну частину нашого життя. Одну історію хочу прочитати із Нового Заповіту. Упевнений, що багато з нас її знають. Закхей був такий чоловік. Був такий чоловік Закхей. Читаємо його історію, Луки, дев'ятнадцятий розділ. «І, ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він. Друзі, хочу зупинитися на цьому вірші. Бажав бачити Ісуса, хто він. Друзі, є у нас сьогодні бажання дізнатись, хто він, який він, хто такий Христос. У Закхея було це бажання. І це бажання було величезне. І подивіться, далі читаємо. І бажав він бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він е, мав побіч нього приходити. А коли на місце, е, на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». Друзі, хочу зупинитися на цьому тексті. Сьогодні вже в першій проповіді було частково сказано, але хочу більше поговорити про це, друзі. Дві фрази, які сказав Христос цьому чоловіку. Перша: «Зійди, мені треба бути сьогодні в твоєму домі». Друзі, давайте зупинимося і подумаємо, наскільки важливі ці слова. Закхей хотів шукати Ісуса, він хотів побачити, хто він. Христос іде назустріч.
І він каже, мені треба бути сьогодні в твоєму домі. Що це таке, друзі, коли Бог, коли Христос приходить до нас в дім? Подивіться, що з Закхеєм відбувається. Христос просто сказав, мені потрібно бути в твоєму домі. Коли Христос в нашому домі, друзі, якісь відбуваються зміни. І зараз той додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати, він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам. Христос йому цього не казав. Отдам убогим, а коли кого скривдив був, вернув четверо. І друга фраза, яку говорить Христос, Ісус промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Друзі, дивовижна історія. Що таке, коли перебуває в домі Христос? Це моє відношення до дітей. Це моє відношення до дружини. Це взагалом атмосфера в домі інша. Це моє відношення до моїх сусідів. Які взаємовідносини? Що чують, що бачать сусіди? Як ми живемо, друзі, коли в наш дім приходить Христос? Ми бачимо, що сама присутність Христа, навіть не слова, не переконання, а просто присутність Христа зробила свою роботу в серці цього чоловіка. Тому що ми люди розумні, ми і так, в принципі, знаємо, що треба. Просто коли присутній Христос, з нами щось відбувається. Преображається наш внутрішній світ. І те, що ми думали і знали, як треба робити, але у нас просто не вистачало ні сили, ні наснаги. Ми просто не могли це реалізувати. Коли Христос поряд, в нас все виходить. У нас є сила, і ми все це робимо. Як важливо, щоб ці слова прозвучали до нас не просто один раз, а кожного дня вони звучали до нас: мені сьогодні треба бути в твоєму домі. Щоб Христос кожного дня був в нашому домі, друзі. Для цього ми шукаємо Божого лиця, якщо ми хочемо бути близьким до Христа. Якщо ми хочемо бути поряд із Ним. Якщо нам цікаво дізнаватися, хто Він, не просто одного разу, ну, мене Христос спав, спас, і на цьому ми зупинилися, друзі. Пізнавати, хто такий Христос, який Він, і що Він хоче для мене, що Він хоче від мого життя. Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Христос говорить так: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Цей текст говорить про церкву. Але подивіться, як він індивідуально звучить, нібито як до мене сьогодні він говорить. Я стою під дверима та стукаю. Христос кличе, Христос готовий, Христос налаштований. Христос завжди готовий повернутися і прийти, і вечеряти з кожною людиною. З ким? Той, хто готовий відчинити двері. Дуже часто ми не готові відчинити двері. Чому? Тому що в нас справи, ми зайняті.
Тому що у нас є більш цінніші речі. Друзі, шукати Божого лиця, шукати Господа невпинно, наполегливо і з радістю, для того, щоб наше життя воно було результативним, щоб ми преображались зсередини, не зовнішні якісь, а ти повинен. Друзі, та ніхто нічого не повинен. Якщо зсередини Христос не зробить зміни, якщо Христос не прийде в дім нашого серця, якщо Він не преобразить зсередини, друзі, нас хоч тисне, хоч вижимай з нас що завгодно. Ми зовнішньо можемо стати такі, як хотілося би. Але наскільки це буде чесно, правдиво, по-справжньому? Коли Христос присутній в домі нашого серця, друзі, це преображення йде зсередини. Тому шукаємо Божого лиця невпинно, постійно, з радістю. Амінь. Давайте ми станемо для молитви. Давайте будемо молитися, кого Бог торкається, в кого є бажання, будь ласка, моліться.
Слава Тебе, Владыка, что Ты наш Бог, Твой Бог, Слава Тебе, Господи, что Ты отдал свое дитя, Господи, что Ты ведешь меня, Господи, к молитве, наставник, Господи, за то, что ты ведешь, Господи, я обличаю, Господи, что эта сила всегда была во мне, Господи, чтобы я восхищала Тебе силой, побеждать победу над грехом, Господи, чтобы в сердце моем была Тебе только слава, и чтобы Ты смотрел на меня с довольством, Господи, и радовался, как я меняюсь, Господи, чтобы во мне была именно Тебе слава и Тебе благодарность, чтобы я была светом Твоим в семье моей, Господи, чтобы они также были призваны детьми Твоими, Господи. Слава Тебе и хвала, что Ты Духом Святым обличаешь каждого, Господи, приходящего сюда, что мы ищем Твоего лица, Господи, что не остаемся в греховном мире, который только губит нас, Господи. Там только сатана, Господи, только смерть. А Ты Бог, который дает жизнь, жизнь вечную, Господи. Это самое ценное отдал Бог для того, чтобы мы жили вечно. Это Сын Твой, Господи. Благой Бог, хвала Тебе, Всевышнему, за то, что незримо Духом Святым Ты среди нас. Ты насыщаешь нас Твоей любовью, Господи, которая вечная, Господи, которая непонятного, Господи, как можно любить грешника, который тебя прилип ко огню. В том и заключается Твоя любовь, что Ты любишь нас не по делам нашим, а потому что Ты любящий Отец. Слава, хвала, слава и хвала Тебе в этот час до скончания века. Аминь.
Господи, Боже, ми дякую Тобі за життя, яке Ти даєш нам, за моменти, за те, що можливо ти любиш, Господи Боже, за те, що давай сили змінюватися, тому що нам треба вертатися до Твоєї сьогодні завжди, щоб ми змінювалися, зростали, змінялися у вірі, а такими потрібно вміти брати на себе відповідальність Боже, зростати тобі, читати, молитися тобі, Боже, стояти в сторонці, допомагаємо сестрам Божим, новій сім'ї, нашій церкві, нашому народу Боже, щоб ми дійсно стали Твоїм щоб ми змінювалися, щоб Дух Твій працював в нас, і були коли, і були людям Богу, а не коли ми самі собі зростали і Дякую Тобі, Господи, направляй і веди, да, наші
Батько наш вічний, небесний, святий, дякую тобі за все, що ми маємо, за кожен день нашого життя, за твою охорону, милість, ласку, безпеку, яку ти являєш щодня для нас. І прошу, Господь, благослови нашу державу, благослови нашу Україну, дай перемогу, дай мир та спокій нашій державі, дай, щоб, благослови, щоб кожен солдат, кожен воїн, волонтер, кожен, хто має бути долучений до цієї війни, повернувся додому живим, неушкодженим, цілим до своєї сім'ї, до своїх братів, дружин і дітей. Благослови, Господь, всіх нас, щоб ми були завжди під Твоїм захистом, Твоїм благословінням, і Ти, Господь, перебував в наших серцях. Дай, Господь, благословіння нашим рідним, близьким, які ще не пізнали Тебе. Господь, торкнись їхніх сердець. В ім'я Ісуса Христа, дай спасіння нашим рідним і близьким. Благослови, Господь, нашу церкву, щоб ми зростали, зростали в вірі, зростали в пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Наповнювались щодня Твоїм Словом, наповнювались і зміцнялися в Дусі Святому. Ми в ім'ї Ісуса Христа.
Христа, Він був з нами, з нашою церквою, бо Тобі буде слава за все. Амінь.
Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти готовий прийти до кожної людини. Ти чекаєш, щоб ми відкрили двері свого серця, для того, щоб його наповнити, Господи. Наповни кожне серце. Допоможи нам, Господи, в наших немочах. Допоможи нам з радістю завжди прибігати до Тебе. Коли ми відкриваємо Твоє Слово, Господи, з радістю його читати, наповнятися ним. Молитися, Господи, для того, щоб бути сильними, для того, щоб бути ефективними для Тебе в служінні, в ходінні, в житті, Господи. Наповни нас своєю присутністю. Нехай завжди в нашому домі будеш Ти, Господи. Нехай будеш Ти головним в нашому домі. І в нашому серці, в нашому розумі, Господи, нехай Ти будеш головним для того, щоб преображати нас зсередини, Господи. Благослови нас цьому, щоб ми кожного дня запрошували Тебе, кожного дня, Господи, Ти був головним і управляв нашим життям. Благослови нас, Господи. Амінь.